Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на десять днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру. Для чистого та до ста відсотків вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр. Must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Ти куди?
Ми щось пропустили на місці злочину.
Ми все оглянули, нічого не знайшли.
Іноді треба шукати, не знаючи точно, що саме.
Іноді жіноча інтуїція може допомогти в розслідуваннях, в яких безсила чоловіча логіка.
Не тобі вчити мене працювати.
Мене дістало, що ти критикуєш кожне моє слово.
Детектив Ренуар.
Пропоную парі. Хто першим знайде убивцю, той очолить відділ.
У вихідні об одинадцятій на К два.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Excellence від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Excellence від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, геймерський стіл лише за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.